Історія вбивства їжака. Ну що, він тут дріпає від мене зі швидкістю світла. Тут я заходжу в воду, це єдине місце переваги моєї в швидкості.
Pluton! Amstaff!
Бачили, пробіг з їжаком.
Увага! Pluton!
Угу. Камера вийшла з чату. Імітую, що я кинула. Він каже: "Я тобі не вірю, дура". Побіг з їжаком назад. Я кидаю ще раз, він ведеться. Я не рухаю і біжу до нього. Ха-ха-ха. Ловлю його, ту піздюліну, і витягуємо їжака з води на берег. Усьо, його держу. Уху. Pluton! Побачимося. Фух. Ну ти живий. Ну покупаться чуть-чуть, жарко же. Фух.